Всім привіт! Я, як і обіцяю, розповідаю, що входить в стартовий набір у цей, який я замовила собі в компанії Фармасі. І так, розповідаю, що знаходиться тут всередині. І так, туш Zen. Ось, ось так вона виглядає. Ось така на коробочці. Так, має ось таку силіконову зручну щіточку. До речі, на неї діє дуже вигідна пропозиція в цьому місяці. Її можна замовити за дуже вигідною ціною. І вигідна ціна її цієї туші двісті дев'ятнадцять гривень. Ось сюди. Тому, якщо бажаєте, замовляйте. Її можна замовити за дуже вигідною ціною. Замовити ви, ви можете в мене, написавши мені приватні повідомлення. Так, також сюди входить іще праймер, база під макіяж. Ось так вона виглядає ось сюди, ось такого. Має ось таку дуже світлу основу, гелєву таку світлу основу. Теж на праймер дуже діє дуже класна акційна пропозиція. Праймер теж можна замовити за дуже акційною ціною. Акційна ціна каталогу праймера триста тридцять дев'ять гривень. Тому теж ви можете замовити за дуже вигідною ціною праймер. Тому, якщо бажаєте, на... пишіть мені приватні повідомлення. Так. І далі йде бі бі крем, що входить сюди. Ось так, ось, ось так він виглядає. Він, зараз показую. Має дуже такий класний відтінок. І він і, і не темний, і не світлий, погано видно.
Люблю сама такий відтінок, тому буду користуватися сама. Це, до речі, стартовий набір я замовила собі як уже готову косметичку. Так, далі показую: рідка матова помада. Ось так вона виглядає, ось така. Ось так. Зараз показую, який це відтінок. Це матовий такий відтінок. Ось такий класний такий відтінок. Я такі відтінки, в принципі, люблю. Теж я, я ж кажу, я вже чому обрала цей стартовий набір, тому що тут вже готова косметичка. Нічого не треба віддільно купляти. І мені ще входить стартовий набір, ще набір от, ось таких сашетів. Так, чайне дерево, антивікова серія Age Reversist, тоді відбілююча серія Лумі і, і календула. Також стартовий набір входить в цей ось такий парфумований тестера парфумованих водичок. Ось такий набір, є, стартовий набір я замовила собі як новачок. Такий набір може замовити кожен новачок, зареєструвавшись, який зареєструється у компанії Фармасі. Такий набір можна замовити тільки раз у першому місяці співпраці разом із замовленням. Далі, коли ви вже у другому місяці співпраці, вже ви його не замовите.